Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо екран Windows 11 розтягнутий. Спочатку зайдіть в налаштування дисплея. Тут виберіть рекомендовані параметри. Якщо екран все ще розтягнутий, відкрийте диспетчер пристроїв і виберіть вашу відеокарту. Клацніть правою кнопкою миші властивості драйвера. Тепер натисніть «Відкотити драйвер». Якщо кнопка не активна, натисніть «Оновити драйвер». Виберіть «На моєму комп'ютері» та зі списку. Виберіть цю відеокарту і натисніть «Далі». Почнеться встановлення, дочекайтесь завершення. Якщо не допомогло, відкрийте командний рядок від адміна і введіть ці чотири команди по черзі. Ось. Дочекайтесь завершення перевірки системи. Ось також спробуйте оновити драйвери відеокарти з офіційного сайту. На цьому все. З вами був. Всім бувайте!